Параграф 49. Римська імперія в 1-2 столітті. Колона імператора Траяна в Римі та її фрагмент, споруджена близько 114 року. 38-метрова колона височіла на римському форумі. У її фундамент покладено урну з прахом імператора. Вершину увінчувала його бронзова позолочена статуя. Мармурові рельєфи присвячено епізодам війни, з-поміж яких було 59 зображень імператора. Усі барельєфи виконано у вигляді стрічки завдовжки 700 метрів. Пункт перший. Що вирізняло правління династій Юліїв, Клавдіїв і Флавіїв. Октавіан Август став засновником першої династії імператорів – династії Юліїв-Клавдіїв. Своїм спадкоємцем Октавіан призначив Тіберія 14-37 роки. Перші роки правління Тіберія були спокійними. Він перестав скликати народні збори, а всі їхні повноваження передав Сенату. Однак проти Тіберія визріла змова префекта преторіанської гвардії. Розкривши її, Тіберій переїхав на острів Капрі і звідти керував країною. Імператор наказав стратити десятки видатних політиків, учених та чиновників. Наступник Тіберія Калігула 37-41 роки відзначався ще більшим свавіллям. Він примушував заможних людей складати заповіти на свою користь, а потім їх страчував. Щоб продемонструвати презирливе ставлення до сенати, Калігула ледь не оголосив сенатором свого коня. Переслідуючи та знищуючи всіх незгідних, Калігула перестав дбати про армію. Невдоволені офіцери організовували заколот і вбили його. Після Калігули імператором став 50-річний Клавдій, 41-54 роки. Він не проводив масових переслідувань і увійшов в історію як завойовник Британії, Фракії, сучасна Південна Болгарія та Мавританії. Клавдій став жертвою змови, організованої його дружиною Агриппіною, щоб привести до влади сина від попереднього шлюбу Нерона. Нерон 54-68 роки увійшов в історію як найогидніший тиран. Побоюючись заколоту, він убив матір, дружину, сина, примусив свого вчителя-філософа Сенеку накласти на себе руки. Водночас, не позбавлений артистичних здібностей, писав поеми, співав, організовував мистецький та спортивний тур по Греції, маючи намір перемогти у всіх змаганнях. Сваволя Нерона зумовила заколот проти нього. Дізнавшись про це, Нерон наказав своєму рабу вбити його. У боротьбі за престол переміг 60-літній Веспасіан, який став засновником династії Флавії. Щоб підтримати міську бідноту, Веспасіан наказав зводити в Римі нові громадські споруди. Це дало змогу багатьом збіднілим римлянам заробити собі на життя, працюючи на будівництві. Саме за Веспасіана розпочато будівництво найбільшого в Римі амфітеатру, пізніше названий Колізеєм, на 50 тисяч місць. Старший син Веспасіана, Тит, продовжив політику батька, а молодший, Доміціан, занедбав державні справи і безперервно пиячив. У 96 році внаслідок заколоту останнього імператора з династії Флавій було вбито. Прочитайте уривок з римської історії Діона Касія про відкриття Колізею. Виконайте завдання. Перше. Поясніть, навіщо імператор Тит проводив багатоденні вистави. Друге. Чи виправданим було таке марнотратство? Третє. Які відомості джерела свідчать про високий рівень архітектури Риму в першому столітті? Імператор Тит під час освячення амфітеатру показав глядачам багато дивних речей. Билися один з одним. 4 слони, було вбито біля 9 тисяч тварин, свійських і диких. Багато мужів вступало в єдиноборство, багато хто ж боровся зімкнутими рядами в пішому й у морському боях. Наповнивши зненацька арену амфітеатру водою, Тит звелів вивести коней, биків та інших приручених тварин, яких навчили робити на воді всього того, що вони роблять на землі. Він наказав і людям випливати на кораблях. І ці люди там билися. Одні як керкіряни, інші як коринфяни. На другий день відбувалися кінні змагання, на третій – морський бій 300 осіб, а після цього також сухопутний бій. Ще 100 днів відбувалися подібні вистави. Макет амфітеатру Флавіїв, Колізею, перше століття. Під ареною, на якій виступали гладіатори, розташовувався цілий комплекс приміщень для учасників дійств. У перших рядах сиділи імператор та його наближені. На горішніх ярусах був майданчик для найбідніших, на 5 тисяч осіб, які мусили стояти. Над ареною натягали шатро, яке захищало глядачів від сонця. Фонтани зволожували повітря.
Пункт 2. Чим уславилися імператори династії Антонінів? Назва династії Антонінів умовна, оскільки сім імператорів цієї династії не були навіть родичами, за винятком двох останніх. Усі вони, окрім першого, вихідці з провінцій. Імператор за погодженням із сенатом мусив обрати здібного державного діяча та всиновити його, аби влада перейшла до надійних рук. Період правління чотирьох перших імператорів династії Антонінів сучасники назвали «золотим віком імперії». За правління юриста Нерви 96-98 роки було ухвалено закон про надання землеробам позик під низький відсоток. Прибутки від них йшли на допомогу сиротам і дітям жебраків. Імператор Траян 98-117 роки був першим вихідцем з Іспанії, тобто став першим провінціалом з-поміж імператорів. Він жив у злагоді з сенатом, поповнюючи його представниками провінцій. Траян приєднав до Риму нову провінцію Дакію, розташовану на землях сучасної Румунії. На честь цієї перемоги в столиці імперії було поставлено пам'ятну колону. Саме за Траяна Римська імперія досягла найбільших розмірів. Відтоді потугу держави було спрямовано на оборону величезних володінь. За енергійність і справедливість Траяна назвали найкращим серед принцепсів. Коли після нього на трон сходив новий імператор, сенат бажав йому бути щасливішим за Августа та кращим за Траяна. Адріан 117-138 роки об'їздив майже всю імперію, перевіряючи роботу чиновників на місцях, заснував державну пошту. Імператора вважали покровителем учених, літераторів, художників. Він ходив Римом пішки, розмовляв із зустрічними. За ідеального правителя вважали Антоніна Пія 138-161 роки, адже саме він повернув сенату право керувати римськими землями. Після смерті Антоніна владу отримали одразу два імператори – Марк Аврелій 161-180 роки та Луцій Вер 161-169 роки. Боротьби між ними не було, чим варто завдячувати Марку Аврелію, мудрість якого виявлялася передусім у тому, що він умів будь-які суперечки розв'язувати мирним шляхом.
Пункт 3. Чим уславився Марк Аврелій? Одним з найвидатніших правителів династії Антонінів був Марк Аврелій. Більшу частину життя імператор провів у воєнних походах, захищаючи кордони імперії від вторгнення варварів. Проте дбав він і про внутрішнє життя держави, особливу увагу приділяв законодавству й судочинству, особисто брав участь у засіданнях Сенату, у судових розглядах. З юності Марк Аврелій був прибічником розважливого способу життя, не любив розкоші, сам жив дуже скромно. Від 12 років майбутній імператор вивчав філософію під керівництвом досвідчених наставників. Ставши імператором, Марк Аврелій правив Римом відповідно до принципів мудрості, яку він засвоїв. Тож був не просто імператором, а філософом, що розумів свою владу як відповідальність перед суспільством. Він звертався до римлян не як до підданих, а як до вільних співгромадян. Марк Аврелій залишив нащадкам твір «Роздуми», у якому поділився міркуваннями про риси ідеального правителя. На нарадах пильно все досліджувати й бути в цьому наполегливим, ніколи в пошуках не відступати передчасно, вдовольнившись першим ліпшим уявленням про справу, берегти друзів, не легковажити, але й не набридати, самодостатність усьому й завжди, безтурботне обличчя, заздалегідь усе завбачати, наперед уряджати щонайменшу дрібницю, без зайвого драматизму спиняти овації та всяку улесливість щодо себе, завжди пильнувати потреби імперії, ощадно розпоряджатися скарбницею так, щоб вистояти перед будь-якими звинуваченнями, щодо богів не бути забобонним, щодо людей не загравати з народом, не догоджати, не улещувати юрби, а в усьому бути тверезим і твердо триматися свого, не вдарятися в несмак чи новації. Аврелій передавав владу своєму синові Комоду 180-192 роки. Той, на відміну від батька, був брутальною та марнославною людиною, бездумно розтринькував державні кошти сам та заохочував до цього своїх наближених, які врешті-решт і вбили його.